Полювання на заповідній території – царська забаганка віп-чиновників. Там, де звичайному мисливцю вхід заборонено, високопосадовці вважають, що мають право заради розваги вбивати тварин.
Голова адміністрації охотиться на временно з тимчасово окупованій території на границі, де полювання заборонено.
Постріли у заповіднику на Херсонщині вже нікого не дивують. Довга коса на Білозерщині та озера на Голопристанщині – найпопулярніші гарячі точки. На кого полюють віп-персони? Та чому створена державою установа Національний природний парк Нижньодніпровський не захищає від них власні угіддя?
Олігархи як охотились, так вони і охотяться все, во всі времена. Це об'ясняти не треба нікому.
На чому приїжджають?
Ну, як обично, катера хороші і все прочее, вони бах-бах і поїхали.
Віп-браконьєри у заповіднику.
Это же территория нацпарка.
Или вам сам нацпарк дал разрешение на это?
Ну, по всей видимости, да. Взагалі в гостях ми.
Хто кришує мисливські тури на Херсонщину?
Данная охота, которая производилась на территории национального парка, производилась на территории УОРа, который входит в административные границы парка.
Полювання для обраних. Дивимось у розслідуванні Народного контролю. Цієї осені чимало пернатих до теплих країв так і не долетіли. Під час перепочинку у заповіднику на території Національного природного парку Нижньодніпровський птахи просто стали трофеями віп-мисливців.
Як темніє, то чути десь в районі Переволоки автоматні черги. А в районі Кочелової десь близько місяць-півтора періодично стріляли на островах. Ну, це була не нарізна зброя, там качки чи щось таке.
Листопад, озеро Краснікове, заповідна Голопристанщина, де полювання заборонене законом. Високопосадовці на двох човнах тут вбивають качок. Водна поліція та громадські активісти у засідці почули постріли.
Увидели, что едет лодка «Крым» и тянет за собой еще маленькую лодочку, ну, как говорится в простонародье, каючок. И с, с подъезда на ходу э, стреляют в дичь.
Зблизька роздивилися, у човні не тільки чиновницька еліта, а й місцевий провідник.
Я начальник сектора превенции водного отдела полиции. Кто вы? Представьтесь, пожалуйста.
Дуже приємно.
Что вы хотите, о чем вы хотите со мной поговорить?
Віктор Васильович Мельниченко, значить, е, голова, да.
Виктор Васильевич Мельниченко, да? Кто вы есть?
Хто я є?
Да.
Голова Херсонської міської організації Т М Р.
О Т М Р, да?
Цей представник товариства мисливців та рибалок зізнається, що супроводжує елітних браконьєрів по воді, а точніше зловживає службовим становищем, адже полювати тут не можна.
Сейчас следственно-оперативная группа будет данные все это, доказательства изымать.
У високопосадовців цілий арсенал зброї та здобуті трофеї. Кажуть, що полюють на заповідній Херсонщині з дозволу місцевих авторитетів і жодного сумління.
Є люди, які нас запросили, які чекають нас на березі.
Есть фамилия у человека, кто вас пригласил?
Серед віп-мисливців кілька гучних прізвищ. Микола Шаповалюк – головний спеціаліст секретаріату Кабінету міністрів України. У компанії з ним директор Державної фітосанітарної лабораторії з Житомира Анатолій Ігнатюк. Поряд у човні головний державний фітосанітарний інспектор України Андрій Челомбітко зі столиці. Усі хоч із посвідченнями, але без відстрільних карток. Тобто полювати тут не мають права.
Это же территория нацпарка.
Или вам сам нацпарк дал разрешение на это?
Ну, по всей видимости, да.
Взагалі в гостях ми.
Високопосадовців доставляють у місцеву поліцію. Під час обшуку з'ясовують, плани мисливців у білих комірцях були значно масштабніші, аніж полювання на птахів.
Полиция, когда проверяла их ружья, то действительно мы обнаружили э, среди э, двухстволок гладкоствольных было одно нарезное. Карабин, такой карабин могут использовать только на охоту, на кабана, на косулю.
Порушене провадження, у якому, як каже керівництво нацпарку, фігурує той самий провідник з товариства мисливців та рибалок.
Мы проводили беседу со всеми ОРами, священников. В этой беседе пояснили всем, что на территории П З Ф охота в любом виде запрещена. Даже отстрел какой-то санитарный, все только через спецдозвол. Перед этой охотой к нам обращался Мельниченко, о чем написано в статье нашего социального, с просьбой произвести санитарный отстрел. Мы не имеем права давать такой дозвол.
У товаристві не приховують: заповідник – то ласий шматок для впливових. Браконьєри, що бажають полювати на цій території, зазвичай знають тонкощі та усіляко хитрують.
Отстреливать можно было бы при каких-то чрезвычайных случаях, стихийных бедствиях, допустим. Если, допустим, у нас сейчас э, африканская чума по свиньям, по птице птичий грипп. В данном случае ко мне никто не обращался, я разрешения такого не видел, а разрешение должно давать экология по линии Министерства экологии.
Тут кажуть, про витівки колеги-провідника чули лише зі ЗМІ. Тим часом помічаємо у коридорах цієї організації чимало цікавого. Стенди розповідають, як мисливець голова облдержадміністрації полюбляє фазанів. Чимало про елітне полювання на Херсонщині знає і заступник губернатора Олександр Адамчик, який навідується сюди особисто. Сам він також мисливець. Каже, що справжні ловці не полюють у заповідниках.
У нас есть определенные правила, определенные свои, ну, свои кодексы, да, то есть, например, курочку не стрелять, когда на фазана идет охота, то есть э, добывается петух, добывается в количестве одного на человека. Для того, чтобы охотиться, надо, надо что-то сделать, чтобы оно было на следующий год.
Мисливська зброя – забаганка не з дешевих. Рушниця – то як авто, пояснюють у спеціалізованому магазині. Хто віддає перевагу «Фольксвагенам» замість запорожців по життю, так само обирає і зброю з аксесуарами.
Двухстволочка или пятизарядочка, э, ну, в зависимости от возможностей. Э, это э, какие-то аксессуары, то есть обычно это чехол, ремень, там, набор для чисточки, масло, вот, набор патронов.
Покупці із широким гаманцем зазвичай запасаються іграшками для царських розваг у столичних магазинах або за кордоном. Там рушниці з ексклюзивною інкрустацією, скажімо, англійських фірм, коштують мільйони гривень. Навіть у херсонських магазинах є італійські цяцьки по сто тисяч і дорожче.
Элитные пятизарядные полуавтоматические ружья. Это в основном итальянские ружья, это бельгийские ружья, э, американские ружья, э, ну, различные сборки.
Мисливців з території нацпарку такими сумами не налякати. Їхні наколядовані статки давно прогриміли на усю країну. Приміром того ж Андрія Чолобітко ЗМІ охрестили віп-корупціонером. При зарплатні трохи більше десяти тисяч гривень на місяць він за два роки зміг звести дім вартістю у півтора мільйона доларів. Журналісти підловили його не лише на лобіюванні своїх знайомих на певні хлібні посади, а й на приховуванні власних статків. За інформацією сайту «Антикор», цей мисливець кришує схеми минулої влади з імпорту-експорту сільгосппродукції. Постріли на території національного парку Нижньодніпровський лунають регулярно, а місцеві знаходять у кущах ось такі номерки. Ними єгеря мітять шлях для полювання. Хто ж таки перетворив заповідник, на охорону якого виділяють мільйони, на мисливські угіддя для обраних? Та хто догоджає елітному клубу? У національному парку, зізнаються, таки видали поводиреві Мельниченку дозвіл на пересування на човнах по заповіднику.
Когда они просили отстрел, учитывая, что идет миграция птиц, это рамсарская зона у нас является, европейский перелет, и птиц все время много. Поэтому, как бы войдя в эту ситуацию, и мы им разрешили, выдали дозвол на пересування по территории нацпарка в места скопления птиц для выявления, ну, может, падшая птица.
Видати дозвіл видали, а контролювати та захищати природу, виявляється, на Херсонщині нікому. А може, тут мають вигоду з того, що заплющують очі на правопорушення? За свідченнями очевидців, високопосадовців супроводжував кришувальний човен, який так і не наздогнали.
Когда мы заехали в озеро Красненково, заезжали, то, по всей вероятности, э, при въезде стояла лодка, которая охраняла э, эту охоту. Ну, я не буду утверждать, но лодка очень похожа на, э, которая сейчас находится в сотрудников национального парка.
У нацпарку лукавлять, мовляв, немає палива, тож і робота не йде.
У инспекторов есть арендные лодки, но В тот момент их сто процентов не было, потому что нечем было заправлять, весь запас сэкономленного бензина ушел на проведение операции по фелюгам.
Втім, журналісти трохи підгледіли за працівниками нацпарку і з'ясували, що паливо у них таки є. У всякому разі для того, аби мотнутися за п'ятнадцять кілометрів від офісу та назад, аби попити кави. Серед містя Херсона під цим елітним пабом частенько помічають по дві-три машини керівників нацпарку. Якось і ми застукали тут начальника відділення Олександра Шляшенка, звісно, у робочий час.
Ваша работа – это функциональные обязанности выполнять.
Забыла, я вижу. Что?
Интересно, вот почему вы рабочий бензин используете?
Ну, сижу, отдыхаю, кофе пью.
Должны выполнять определенные обязанности. Вам государство доверило.
Девушка, пишите официально, что вас не, не устраивает, мы не будем
Почему вы используете служебный транспорт в рабочее время, не по назначению?
Девушка, так вы же напишите, напишите, ну как не по назначению.
Ну,
Я езжу по работе.
Про що держслужбовці ведуть розмови у елітному пабі? Чи то тут вони охороняють природу Херсонщини? Чи, може, погоджують право на постріл віп-мисливцям замість захисту заповідників? За інформацією з власних джерел у правоохоронних органах ми дізналися, що високопосадовці намагаються залагодити інциденти з забороненим полюванням, хочуть видати мисливську операцію за санітарну. Чи вдасться? Активісти слідкують за ходом справи. Олена Сорокіна, Андрій Згодько, Руслан Вознесенський, Народний контроль.